І соціал з мене зняли. І виходить, я цілий місяць робив, цигани цілий місяць гуляли, короче, а получили ми одинаково. Здравствуйте.
Німці трапились дуже хороші. Ну, просто дуже хороші.
Хто дає плоди, пожалуйста, оставайся. Хто безплодний, домой. Хто не хоче працювати, не зарекомендував себе, додому.
Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Я Міла. Це передостання серія інтерв'ю, який вже став улюбленим серіалом багатьох з вас. Дякую за лайки та коментарі. І сьогодні ви дізнаєтесь, як жилось батькам, коли вони вдруге приїхали до Німеччини та чому все ж таки повернулись до України. А в наступній останній серії вони розкажуть, чи не шкодують, що повернулись до України, а ще розкажуть історію своїх синів, як їм тут було в німецькій школі. А це дуже цікава і окрема тема, яку б я хотіла підняти. І я готую для вас бонусну серію з Мирославом, щоб він розповів про свої спогади. Тому що Мирослав жив в Німеччині, коли йому було чотири-десять років, і цей період він вже пам'ятає. Це буде дуже цікаво, правда?
Тетяна устраивается на роботу в, в кафе, а потом находить сразу трьох хазяїв.
Ні, знайшли. Чотирьох, коротше. Там, е, да, таких багатих людей.
Чотирьох даже.
І вони мене приймали з дітьми, з малими, приїжджали за мною на машині, забирали з дітьми, діти в садку гуляли із їхніми дітьми, типа, в кого є дитина. Е, ось ось Сюзі гуляв у, тут в хаті.
Ви прибирали, ви прибирали в будинках.
Я, да, я уборкою займалася.
Там, получается, ти прийшла, постирала, попилісосила, повитирала кругом, помила там якусь посуду, плиту помила, да?
Да. Да, да, да.
Ну, получается, типа, були люди середнього достатка, і один із них був, типа, багатий, так що за Тетяною приїжджав, е, ну, наприклад, возле будки охранника общежития останавливается шестисотый Мерседес, <laughs> і вони говорять: "Іди визивай Тетяну".
Чо? Там два багатих було.
<laughs> Ну, Тетяна вже сама виходить. Е, Да, з дітьми, да.
Не сама я з дітьми. Я везде з дітьми ходила на роботу.
Бо ж їх не було де залишити.
Ну а куди їх ти залишиш? На негрів, на тих, на циганів. Типа.
Общежитие обратно, типа, полное Шри-Ланка, негры, цыганы.
Да. І як ми могли там лишитися? Там не було можливо.
Обстановка страшно враждебна. Страшно враждебна.
Ужасно.
А,
Я ходила з дітьми на роботу таким чином. Ну, я хочу сказати, що німці трапились дуже хороші. Ну, просто дуже хороші. Вона тебе з дітьми поки не накормить. Ось я робила, а діти в садку гулялися.
да. Да. Татьяна приходить на роботу, некоторые їй казали: "Ти спочатку сядь, поїж усе, короче".
Типа, поки не накормить, да.
А, Тетяна каже: "Я не хочу їсти". "Ні, ні, ти сядь, поїж, успієш, типа, якщо все зробити".
Не накормить, не напоїть і дітей посадить. Типа, вона з хати не випустить.
І притом, і притом е, німці, німці можуть бути дуже багатющі і дуже прості.
Ще Вернер ще, я там пройшлась ту пилюку, повитирала, повитирала, типа, помила все, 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 типа, і вона, давайте сюди з цими дітьми, з цим усім, вона, звісно, сама бездітна була, ця фрау Вернер. Ну, коротше, поки вона тебе не накормить, ще й додому дасть пакети такі сладкими з цим усім, коротше.
Та всі були хороші люди.
Да. І вони мене раз у тиждень звали, типа, очер...
Да. А друга хазяйка каже, типа, е, хочеш, скажи своїм дітям, хай купаються вместе з Сюзі в басейні, тільки ж скажи їм, каже, щоб там в басейні не портили воду.
Да. У них маленька дочка була Сюзі, їй було шість років, а хлопцям сім.
А, і потім вона каже, да, і потім вона каже, в тебе такі хороші мальчики, вони Сюзі взагалі не обіжають, каже, я за ними дивилася. Каже, а німецькі, каже, діти, типу, як обіжають, а твої ні, каже, типу, як.
Да. І вони там у басейні сюди-туди поки погуляли, я роботу поробила, і потім
Ну, в общем, а я в это время робив на стройке, но робота була дуже тяжела. А, Ми ремонтували криші. Наприклад, стара черепи, стару черепицю треба було зняти, а потім поставити, поставити нову черепицю. Моя обов'язаність була різати черепицю. Німець рядом за мною робота, він все розміряв і подавав мені просто черепицю із нарисованими фломастерами лініями, і мені треба було різати. Ну, я вам скажу, вилізьте на кришу і в жару тридцять градусів, типу, починайте різати болгаркою черепицю. Понюхайте ту пилюку, ви поймете, що це за робота. Або, наприклад, зимою, коли оці лати обледенівші, ну, типу, як на що ложити черепицю, вони покриті інієм, а під тобою там метрів п'ятнадцять, і внизу кирпичі лежать, і малейше ти сорвешся, тобі там, ти не виживеш там.
і ти сидиш теж е,
А, і на холоді, на, на дощі, на цьому всьому ти ложиш цю черепицю. І хазяїну ти просиш, ну хоча б на марку підніми зарплату.
на голий черепич.
Типа, ну хоча б не шість, а сім марок. І він каже, ні. Моя бухгалтерія сказала, що в мене не виходить. Ну, поробив я на тій стройці, стільки, мабуть, з полгода, да?
Да-да.
І потім, слава Богу, короче, типа, як цей знайомий німець, знайшов мені роботу, вони із своїм знайомим.
Там далеко треба було їздити.
В общем, шукайте все время знайомих. Хто шукає роботу, шукайте німця, старайтесь перед ним не опозоритися. От Тетяни були, типа, як пару случаїв, вона знаходить, наприклад, гроші в хаті, під стиральною машиною, ще десь.
Да.
А, вплоть до, один раз на неї був случай, на, на трюмо лежить куча грошей вообще так.
У Хайді було так, да.
А, да, вона каже: "Хайді, пожалуйста, не роби так, короче, забери ці гроші".
Ти пересчитай, поки я не ушла, кажу, звідси.
Каже, потому що, каже, типа, як,
А там було щось тисяч чотири марок. Вони розчитувались, вони новий дом рядом строїли.
да, потому що, типа, не дай, не дай Бог що, а ти будеш думати, що це я. Ось, каже, теж п'ять марок лежить за стиральною машиною, в тебе впало, каже, забери їх, каже, воно мені не надо. І коли ти вже, да, і коли ти вже себе зарекомендуєш,
Вони мені платили хорошо, хоча я з дітьми приходила на роботу, вони мені дуже хорошо платили.
Скільки ви заробляли тоді за одне
коли ти...
п'ятдесят марок вони мені давали, п'ятдесят-шістдесят марок.
прибирання?
Папа цілий день получав п'ятдесят-шістдесят марок, а вони мені з дітьми, я б робила десь до двох, до трьох часов дня.
Так мені, кроме цих п'ятдесяти шести марок, що я получав за вісім часов, треба було ще на роботу добиратися п'ятдесят кілометрів на Трабанті. А Трабант жрав, короче, бензин з маслом там колотиться. І Трабант жрав десять літрів на сто кілометрів. А ще, короче, типа, в Фюрстенвальді там ремонтувався мост, треба було ще після роботи ще в пробки вистояти час. В общем, це.
То яку ви потім роботу знайшли?
А потім мені, значить, типа, як е, один нач- починав свій бізнес такий, що а, йому треба було шити чехли на, на кожані дивани такі.
Гаральд.
Ну, така проста мебель, ну, типа, як з кожи. А, і треба було вирізати. От, типа, як тобі даються шкура, наприклад, шкура свиняча, тобі даються лекала, і ти должен на столі вирізати.
Заготовки робити.
Ну, плюс ви ж сапожник ще за освітою.
А,
І раніше ж працював.
ну, там треба сильні пальці. А, я йому кажу: "Скільки ти мені будеш платити?" Він каже, за кожний оцей гарнітур, ну там, наприклад, там штук двадцять, я не пам'ятаю, ну там, примерно, там, примерно двадцять или тридцять деталей, типа це вісім марок буде. А, на це уходить спочатку, коли ти починаєш різати, спочатку за день, за вісім часов, я вирізав три гарнітури. Я говорю: "То це що, три у вісім, двадцять чотири, я двадцять чотири марки в тебе заробив?" Я говорю: "Та ні, мені така робота не треба". Він каже: "Ти, каже, пробуй, в тебе, каже, буде швидше і швидше і швидше". Я думаю, ну ладно, ну тиждень потрачу на це діло. Ну і в кінці тижня, короче, я типа почав виходити на п'ятдесят, на шістдесят марок. Ну і ну, в кінці вже, в кінці вже, коли ти наловчишся, короче, типа, ти вже можеш і вісімдесят марок зробити на день.
А бувало таке, і по вісімдесят марок він заробляв, да. Да.
Но діло в тому, що, короче, ти ріжеш його в гаражі, а, типа, як ні сніг, ні дощ тебе вже більше не волнують. Для мене це було вже просто шикардос робота. Просто шикардос.
Так а ви весь цей час були на джоб-центрі. Ви не боялися, що вас хтось закладе, що ви в чорну працюєте?
Да, на соціалі.
Чи ви про таке й не думали навіть?
Я підійшов до чоловіка, е, шефа стройки, і кажу йому: "Ну от якщо я на білу роботу перейду, що ти мені будеш платити?" Він каже: "Ну дивися, дев'ять марок це грязних, а сім марок чистих". Я говорю: "Дивися, ну в мене заберуть жилье і соціал. У мене останеться чисто твоїх сім марок в час". Я говорю, мені ледве-ледве хватить за харчі заплатити. А за що я зніму жилье? Я говорю, ну, якщо б ти мені дав безплатне, безплатне общежитие. Він каже: "Є там у мене общежитие". Я заходжу, двоє дверей на кінці відкрито навстіж. Тут які-то комнати, це все сквозняки, вітер гуляє на всю. Якийсь там туалет, є якась вода. Ну, в общем, ну, це циганські повністю условия.
Окей, а який був варіант? Джоб-центр не пропонував сам роботу якусь офіційну? Вас не джоб-центр не,
Ні. Ні, ні.
Такого, як зараз, тоді взагалі не було.
не було. А на навчання не відправляли, щоб ви вчились
Тоді нічого.
Ні.
мовні курси якісь?
Один раз, один раз, коли я робив на фабриці, я попробував по білому на місяць піти.
Короче, во-первых, тобі.
З нас познімали все.
Короче, коли ти, коли ти йдеш на по білому на роботу, то от, отакої, такі документи, і їх отака стопка. Отака стопка, короче.
То я знаю, бо я зараз заповнюю як блогерша <laughs> ці документи, цю стопку.
Да. І, короче, і, і соціал з мене зняли. І, виходить, я цілий місяць робив, цигани цілий день, цілий місяць гуляли, короче, а получили ми одинаково. Здравствуйте, типу як.
У нас даже ми не вийшли на мінімум, на той мінімум, що цей, понімаєш, десь треба було дітей обустроїти, ні садика, ніхто нічого не предлагав. І мені треба було на білу роботу, понімаєш?
Ну, то есть, ви хоча б, ну, ви хоча б соціала заберіть половину. Ну, лучше, например, от, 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 подожди, от, да, от, от, от лучше вам, например, сэкономити половину соціала, чим нічого.
Хоч дайте якусь можливість нам.
Ну, а ви, получается, в мене повністю забрали соціал. Я попробував, поняв, поняв, що це, короче, типа, ерунда.
З нас усіх.
І я більше не пішов на білу роботу.
З нас усіх познімав.
Ну, зараз трошечки по-другому. Зараз воно так. Наприклад, якщо е, чоловік, от в мене є в одногрупниці, працює, його зарплата чистими виходить півтори тисячі євро, але їм цієї суми на всю сім'ю, в нього ще є жінка і дитина, не вистачає, щоб заплатити за квартиру. То їм джоб-центр доплачує кожен місяць чотириста-п'ятсот євро. Їм доплачує за цю різницю. І вони, вони
То це
Ми
виходять на те
зовсім друге діло.
тоді, ми, ми тоді так само понімали, що должен бути якийсь виход, щоб чоловіка заохотити робити.
саме. Ну і плюс, мені здається, у вас ще менше було інформації, бо у вас там ні інтернетів, ні мобілок, нічого.
Вообще не було ніякої інформації.
Ми то зараз вже більш такі научені.
А мені, мені, мені прийшла бумага із, е, ну, з правительства.
Да, цивілізований.
Що там, як, як, як моє діло розсматривається. Я нічого там не розумію, тому що цей судебний німецький, він вообще його не, непостижимий.
Ну, дуже складний я.
Я приходжу до охранника і говорю: "Слушай, прочитай цю бумагу і розкажи мені простими словами". До німця. Німець читає оце все і каже: "Я нічого тут не поняв".
Я не розумію.
Ну, так.
Я тільки поняв то, що типа параграф п'ятдесят один liegt vor. То есть предстоит, как-то так, короче, що типа вам надлежить параграф п'ятдесят один. А параграф п'ятдесят один це вже ти стоїш, наприклад, ну це вже ти не солдат, а сержант. Ну, серед азилянтів це вже ти не солдат, а сержант.
Але ви бачили тоді якийсь варіант і ви думали про те, щоб залишитися на постійно?
Ну, оце ж, ну, оце ж я пішов, я пішов до строї, строительного шефа і говорю: "Ну от що буде, якщо я перейду на білу роботу?"
Діти вже пішли в школу.
І він каже: "Отаке, отаке буде". Я говорю: "З цього нічого не вийде".
Нам не согласились платити.
І виходить, типа, родичі в цей час нам посоветували, що, короче, приїжджайте в Україну, і якась така пішла обстановка, що можна і построїтися, можна і зайнятися якимось бізнесом.
Ми взагалі-то з Умані самі. Да.
Це дев'яносто шостий рік вже.
Да.
Да. І ми послухали родичам, довірились. І.
Ну, воно наче було б і нічого, щоб не ця війна.
Тако, тільки як дід, давай, диви, тако роби. Отак подивишся здаля на москаля.
Отак подивися, здая, на москаля, іначе справді він людина, та він курив і докривляла, вона була і є скотина.
І наче справді він людина. Та від Курил і до Кремля воно було і є скотина.